Питання нашої співпраці, якщо її так можна назвати, з Сполученими Штатами Америки в контексті розробки наших надр, да, оскільки наші надра – це безпосередньо є власність українського народу. Наскільки, на вашу думку, навіть можливість потенційної такої угоди може нашкодити конституційному ладу, в першу чергу, і взагалі от Україні от, в цілому?
Ви знаєте, я не сприймаю, суб'єктивна моя думка, я не сприймаю цю угоду як реальну з огляду зацікавленості Сполучених Штатів Америки в цій угоді. По-перше, з огляду на те, що зараз надра України вже перебувають у чиїсь власності, в чиїсь там чиємусь постійному чи тимчасовому користуванні, і тому Сполучені Штати, політика яких здебільшого формується на захисті права власності, ну, в тому числі права користування, вони не будуть посягати на чиюсь власність задля укладення таких ось якихось ефемерних угод. По-друге, спілкуючись з конгресменами, я під час візиту до Вашингтону я почула про те, що їм не дуже цікава історія з надрами, тому що у них, ну, ресурсів власних вистачає. Їх більше цікавить історія з логістикою, наприклад, власних виробів, і саме розміщення виробництв на території України, бізнесу на території України. І для цього вони висувають такі вимоги по забезпеченню захисту бізнесу. Це найбільш основний такий момент, на який вони наголошували під час зустрічі.